Дітки, я вас всіх вітаю та до себе закликаю. Мене звати Оксана Дмитрівна. Будемо з вами малювати, заняття час розпочинати. Як ви знаєте, є продукти харчування корисні і шкідливі. Давайте з вами розглянемо дві тарілочки, на яких є продукти харчування корисними і шкідливими. На першій тарілочці корисні продукти харчування. Це овочі, фрукти, м'ясо. Шкідливими є картопля фрі, фастфуди, чіпси і цукерки. Цукерки такі солодкі, що іноді зовсім трішечки можна і поласувати, але зовсім трішечки. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось таке морозиво, солодке для покращення нашого настрою. Але спочатку давайте ми з вами розім'ємо наші ручки. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Давайте ще раз. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Нам з вами знадобиться аркуш, фарби різних кольорів, склянка з водою і пензлик. <clears throat> Починаємо малювати. Спочатку намалюємо ось такий трикутничок. Це буде нашим стаканчиком вафельним. А зараз візьмемо, намалюємо кульки різних кольорів. Хай буде червоне, полуничне. Так. Жовте.
Хай це буде ванільним. І ще одне. Синє. Хай це буде якесь ягідне. І нашу вафельку зробимо ось такий. Ось яке в нас гарне морозиво получилося, вийшло. Чекаю ваші роботи, дітки, до зустрічі!